Учасники демонстрували силу, спритність та кмітливість, стрибали на скакалках, перетягували канат, піднімали гирі та проявляли кулінарні таланти. Між юнаками точилась справжня боротьба. Журі було важко визначити переможця, адже жодна з команд не бажала поступатись і викладатись по максимуму.
Я хочу пожелать им всем удачи, успехов и сказать, чтобы такими мужественными ребятами они были всегда, как на сегодняшний день.
Нинішні ж призові місця розподілились наступним чином. Третє посіла команда школи двадцять дев'ять, друге вибороли представники військового ліцею, а цьогорічними переможцями другий рік поспіль стали студенти машинобудівного коледжу.
Я дуже радий, що ми виграли знову ці соревнування. Е, Вже другий год я участвую в них, другий год перемагаю. Е, Ці змагання дають нам дуже багато насна- наснаги, спорту, розвитку нашому молодому. Ну, я вважаю, що ці, сором- с- ці змагання повинні проводитися як можна частіше і побільше. Це нам дає здоров'я і змогу розвиватися.
Срібні призери кадети мають намір організувати подібні змагання у себе і вже там узяти реванш.
Мы очень хотим сделать такое соревнование у нас в лицее. Пригласим этих же участников и будем соревноваться с ними еще раз.
Співпраця Сумського державного університету та машинобудівного коледжу триває не перший рік. Вони разом влаштовують виховні, спортивні заходи, концерти художньої самодіяльності тощо. Продовженням доброї традиції став і конкурс «Ну-мо, хлопці» – один із тих, який допомагає юнакам, майбутнім воїнам, виховати у себе найкращі чоловічі якості. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.